На рекламі однієї школи зображено двері з написом «Вхід» і, е, і цегляна стіна з написом «Вихід». Чому навчають в цій школі? Е, такс, Юра.
В цій школі навчають будівельників. Типа, що отак, блядь, не має бути, ребят.
Це конкретна школа, от якась спеці... ну, типа реклама школи чогось.
А!
Прошу.
Ну, це звичайна школа, просто реклама неудачна.
Хорош, плюс бал, Василь Байдак, смішно. Прошу, Юра.
Це школа Океану Ельзи. Бо між нами стіна.
А, є така пісня хіба?
А нема?
Нема.
Ну, він тоді й балу нема. Нуль балів, Юра КОЛОМІЄЦЬ.
Ти перепутав оце, а за вікном майже стіна. Оце.
Да-да-да, це воно.
Такс.
Воно.
І все було б добре, якби й не стіна.
Це, це, це про, про забудовників в Києві.
Так, давай.